Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 31 грудня 2025 року. З прийдешнім новим роком, любі мої. Подивимось, який сьогодні день, яка буде енергія, які будуть підказки. Ну що ж, карта дня для нас останнього дня в році. Карта дня для нас. Сімка кубків. Що в нас на дні колоди? Паж кубків. Ой, такий сьогодні дуже емоційний день. Сімка кубків. Що я хочу, про що я мрію? Мої мрії, мої бажання – це витання в хмарах, коли ми видаємо бажане за дійсне, такі рожеві окуляри. Ну, непогана енергія, але з нею потрібно щось робити. От хочу – роблю, хочу – втілюю, а не просто хочу. Бо тоді то просто хочу, так і залишиться мрією. Можливо, в когось сьогодні буде безліч варіантів, з чого обирати. І також можна розгубитися. Що обрати? І це хочу, і це хочу, і це хочу, і це хочу. Ну, треба якось сфокусуватися на чомусь і обирати. Тому що інакше емоції захоплять, і все, і вибір зробити буде важко. Більше в нас на дні колоди, паж кубків, наша внутрішня дитина. Можливо, це діти і онуки, і для них ви щось обираєте, там подарунки, складаєте меню, чи от думаєте, як провести старий рік, як зустріти новий рік. Ну, або ваша внутрішня дитина так з таким захопленням вигадує щось, обирає і сама не знає, що хоче. Сьогодні легко розгубитись, легко загубитись, тому що емоції такі будуть через край. Буде багато всяких і різних. Ну що, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе обрати, що я хочу, чи втілити свою мрію, свої бажання, свої захцянки. Що нам буде допомагати? Супер! Сонечко.
Сонечко – це найпозитивніша карта в колоді. Сонечко – це наше его. Сонечко – це наша внутрішня дитина також, наші і діти, і онуки, і, ну, взагалі, сонечко – це те, що нас надихає, те, що сяє зсередини, те, що ну, наш позитив, наша харизма, і радість, і щастя, і отакі, те, що ми транслюємо. І, можливо, ясність, так, буде нам допомагати. Бо сонечко – це як вімкнути світло, коли все стає зрозумілим, світлим, чистим, позитивним. І чудово, що сонечко нам надасть от саме оця ясність, дасть нам розуміння, що обрати, що я хочу, як мені втілити, як мені досягти своєї мрії, свого бажання. Чудово. Давайте тепер подивимося, що нам буде заважати. <laughs> Маг. Нічого, сьогодні такі сильні карти. Заважати буде також наше его. Я хочу, я можу, така впевненість, впертість, я це зроблю і ніхто мені не помішає. Ну, дуже добре, що сонечко це такі адекватність наша, бо маг – це такий вже егоцентризм в мінусі, такий впертий егоїзм, що, подивіться, тут вираз обличчя цього мага, що я хочу і буде так. То сонечко, воно інакше, воно м'якше, воно нагадує, знаєте, пентакль, таку вже приземленість, розуміння. Бо маг – це, ух, в мінусі зовсім інакша енергія, досить важка, тому що таку людину переконати важко буде, так як маг, він вміє ну, чарувати, ну, в хорошому розумінні цього слова. І він може пристосовуватися і викручуватись, і вигадувати, і все рівно робити по-своєму, щоб тільки було так, як я хочу. Ну, ми, звісно, заховаємо. І все заради, дивіться, мрії. Ну, цікавий сьогодні день, я вам скажу. Обов'язково напишіть, як вам відгукнулося, як вам програється. Мені вже аж самій цікаво. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, останнього дня 2025 року.
І я бажаю кожному з нас, от, щоб втілились і збулися наші мрії, наші бажання. Мрія в нас всіх одна в українців. І ми всі дружно будемо її хотіти, так? Підсилювати один одного. І сонечко нам допоможе втілити її. Я бажаю нам всім радості, сонечка всередині нас. Коли воно є всередині нас, ми тоді можемо, тому що ми транслюємо те, чим ми наповнені. І коли ми наповнені радістю, щастям, позитивом, здоров'ям, успіхом, то це ми і транслюємо, тим ми і ділимося. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Беремо в новий рік все тільки найкраще, все те, що нас надихає, окриляє, все, що нам приносить радість, щастя, задоволення. Ну що, мої любі, вже зустрінемося в новому 2026-му, такому динамічному, кармічному році. Люблю вас, обіймаю. Щира подяка кожному з вас, що ви щодня зі мною, що ми цей рік прожили разом. Хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що, друзі, до зустрічі в новому році. Па-па!